Новини на десяту ранку. У студії Марина Кухар, перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. Одна людина загинула і одна поранена через обстріл Ямполя на Сумщині. Ворог вдарив по місту кабами. Загинула тридцятитрирічна працівниця автозаправної станції. Її тіло з-під завалів вночі витягали рятувальники. Також поранена п'ятдесятитрирічна працівниця Укрзалізниці. Вибуховою хвилею пошкоджена житлова висотка, повідомили у Де Ес Ен Ес. Є постраждалі від атаки шахедами на Оде... у Одесі. Через падіння уламків пошкоджено фасади скління одинадцятиповерхового житлового будинку, з десяток припаркованих автомобілів та газогін. Повибивало вікна і в сусідніх висотках. Постраждав чоловік, лікарі надали йому допомогу на місці. А на Житомирщині запровадили аварійні відключення світла, повідомили в Житомиробленерго. Усе через атаку ворога на енергетичну інфраструктуру області. Відключення світла будуть у Коростенському, Житомирському та Звягельському районах. У шести районах Києва зафіксували падіння уламків російських дронів. У Голосіївському, Подільському і Печерському є пошкодження житлових будинків. Через тривалу повітряну загрозу у столиці виникли труднощі із транспортним сполученням. Не всі тролейбуси вчасно вийшли з депо. Також кияни скаржаться на штовханину у метро. Яка зараз ситуація, розпитаємо у нашої кореспондентки Ельвіни Сеїдбулаєвої. Вона перебуває біля однієї із станцій підземки. Ельвіно, розкажи, чи ще багатолюдно при вході в метро?
Вітаю, Марина. Так, ми знаходимося недалеко від одного з метро столиці. Спостерігаються, спостерігалися затори біля метро в деяких районах міста через тривалі повітряні загрози. Громадський транспорт просто не вийшов на маршрут, а ціни на таксі, на таксі піднялися в кілька разів. Я нагадаю, що сьогоднішня загроза, російська атака тривала майже вісім годин, а після коротких відбіїв знову оголосили тривоги. Також були проблеми із тролейбусами. Ніч у столиці була неспоко-, неспокійна, уламки збитих дронів пошкоджили кілька районів столиці. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцями одного з будинків, де саме посипались вікна. Пропоную послухати.
Я проснувся від зриву. Дзвонять родичі моїм родичам і говорять, що з вікон в них йде дим, зрив бачили. Я зразу пішов з собакою на вулицю, забрав бабушку з під'їзду, тому що в неї вилетіло вікна.
Ми чуємо, як пролетають і шахеди, і тому, ну, падає як часто. Це другий раз, буквально сто метрів взимку другого січня впала ракета, обломки.
Наразі вже відомо, що маршрути вже тролейбуси починають працювати. А яка ситуація саме в інших метро, будемо дізнаватися і вже в наступних випусках повідомимо.
Спасибі, Ельвіно. Ельвіна Сеїтбулаєва про наслідки ворожої атаки на столиці, зокрема, і про транспортні проблеми після цієї атаки. На Донеччині не вщухають бої. На Курахівському напрямку ворог тридцять дев'ять, перепрошую, дев'яносто три рази атакував позиції упродовж минулої доби. На Покровською загарбники тридцять дев'ять разів йшли на штурми, йдеться у звіті Генштабу. Найбільша активність російських окупантів зберігається у районах Променя, Лисівки та Селидового. На Харківщині складною ситуація залишається поблизу Куп'янська. Окупанти намагаються штурмувати поблизу Кучерівки, Петропавлівки та Кругляківки. Загалом упродовж минулої доби відбулося сто сорок вісім бойових зіткнень. Під обстрілами, ризикуючи власними життями, вони витягають наших поранених захисників із самого пекла війни. Їхня робота – швидко надати допомогу, стабілізувати пораненого, пораненого і передати його у шпиталь. Як рятують наших воїнів медики з стабпункту на найгарячішому Покровському напрямку, бачила Марина Асмолова, її репортаж із Донеччини.
На цих кадрах воїни п'ятої окремої штурмової київської бригади відбивають ворожий штурм на Покровському напрямку. Противник намагався просунутись вздовж посадки, але наші захисники тримають оборону міцно. Атаку ворога зустрічають вогневою відповіддю. У цьому стабілізаційно-сортувальному пункті добре знають, що стоїть за скупою фразою з фронтових зведень «Наші стримують ворога».
Здебільшого осколкові або внаслідок ударів Еф Пі Ві, дуже часто каби кошмарять.
Командир медичної роти на позивний «Осьмак» розповідає, з якими пораненнями найчастіше до медиків потрапляють воїни.
Поранення буває легке, але внаслідок того, що була там затруднена евакуація, або він довго пролежав, або він був сильно знекровлений, або він сильно перемерз.
Осьмак-доброволець в лавах зе ес у з перших днів повномасштабного вторгнення. До мобілізації працював дитячим лікарем-анестезіологом. Нині він один з тих, хто рятує наших.
Ви маєте розуміти, що кожна медична евакуація – це ціла військова операція, спецоперація, да, скажімо так. Тобто це задіюються не тільки медичні підрозділи, задіюються там підрозділи прикриття, розвідка, так само, БПЛАшники для того, щоб слідкувати, контролювати, перекривати ворожі Еф Пі Ві.
Далі стабпункт. Тут мають швидко надати допомогу, стабілізувати пораненого і передати його в шпиталь, де вже будуть повноцінні операційні.
Уламки снарядів, мін, скидів. Характер поранень, ну, він завжди майже однаковий. Кінцівки найбільш проблематично. Тобто, коли наші воїни втрачають кінцівки, це Це дуже велике навантаження.
Евакуація поранених може тривати по кілька годин. Через безперервні ворожі обстріли та велику кількість дронів золотої години для евакуації фактично не існує.
На даний момент реалії такі, що півтори-дві години, і це найважчих, пробують діставати. Тобто, ну там уже пробують діставати не такою, знаєте, повноцінною військовою операцією, а вже просто на ризику і на завзятті бойових медиків. Просто от вони, ризикуючи всім, і стрибають, і лізуть, і дістають.
Часто медики рятують і цивільних.
Так, евакуювали, вони просто зробили скид. Дідусь вісімдесят шість років з вогнепальним пораженням і осколковим пораженням. Надали допомогу, відправили далі вже доліковуватися.
Попри жахіття війни.
Робота тут досить важка, напружена.
У їхньому стабпункті напрочуд затишно, на стінах дитячі малюнки. І, незважаючи на шалені навантаження, медики пам'ятають обличчя майже кожного пораненого бійця.
Багатьох запам'ятовуємо, когось доліковуємо. Ну і то там зустрічаємося, о, та це ж <laughs> ти там звідти, звідти, да, а ви звідки пам'ятаєте, та я ж тобі там там-то, там-то, там-то зашивав, там чи ще щось. Ну, в, в такому плані.
І рятують наших воїнів ще й жартами.
Без гумору на війні дуже важко, тому що постійно, коли зациклюєшся на проблемі, воно тебе ще більш гнітить. І тому часом мусимо робити таку розрядку емоційну, ну, для того, щоб там підтримати.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Володимир Зеленський вже привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США. Наш президент заявив, що провів чудову телефонну розмову. Домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і для справедливого миру, зазначив Зеленський. Зідзвонився з переможцем виборів і президент Франції Еммануель Макрон. Єлисейський палац відзвітував про дуже гарний обмін думками політиків. Говорили про Україну та Близький Схід і домовилися працювати задля повернення миру та стабільності в умовах великих міжнародних криз, що тривають. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у мережі Ікс зауважив, що наразі Є С має бути особливо згуртованим і діяти єдиним фронтом. Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що з нетерпінням чекає на можливість знову попрацювати із Трампом, аби просувати мир через силу НАТО. Одним із перших дзвонив Трампу і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу і говорив з ним про іранську загрозу. За даними телеканалу Сі Ен Ен, привітав Трампа з перемогою і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Утім, офіційну розмову поки не підтверджувала жодна із сторін.
Тим часом Дональд Трамп незабаром зустрінеться із Джо Байденом у Білому домі. Новообраного президента запросив президент чинний для того, аби обговорити передачу повноважень. Коли це відбудеться, поки невідомо, дату та час обіцяють назвати якомога швидше. Свою поразку у виборах визнала і кандидатка від демократів Камала Гарріс. Своїх прихильників вона закликала не впадати у відчай. Формально результати виборів ще не оголосили. Підрахунок голосів триває, однак уже відомо, що Трамп переміг у більшості штатів, у тому числі і хитких. Також республіканці отримали більшість у Сенаті і мають усі шанси здобути перемогу в Палаті представників. Таким чином, вся влада в країні опиниться у руках представників однієї партії.